Друзі, всім привіт! Записую ще одне відео по OKX Boost, щоб було зрозуміліше по Альфі на OKX. Трішки більше я зрозумів, тому хочу так викласти вам чим попростіше інформацію, щоб ви зрозуміли, що тут до чого. З вас просю підписочку на YouTube, підписочку, лайк якийсь поставити, там, комент написати і переходьте до мене в Телеграм. Там будемо спілкуватися, брати участь в різних активностях. Я буду допомагати те, що сам знаю, те, в чому сам беру участь. Тому запрошую вас ще раз. Посилання буде під відео. Так, заходимо на Web3 OKX. Дивіться, що тут треба робити. Тримати якісь кошти на балансі, скільки ви собі можете дозволити, стільки тримайте. Чим більше, тим краще. Якщо у вас є якісь активи, то можна сюди їх просто закинути, не тримати їх, наприклад, десь на якійсь біржі чи на якомусь іншому гаманці, а закинути їх сюди, і вони вам будуть фармити бали, ці ваші активи. Далі, ми тут заробляємо бусти, такі, типу теж бали, як в Альфі, щось типу подібного. І тут у нас буде обсяг писатися і баланс. І за цей обсяг і баланс нам нараховуються бали. Як заробити ці бали, ці бусти? Натискаємо DEX і торгуємо. Торгуємо ми монету, наприклад, вибираємо мережу Binance Smart Chain, USDT і торгуємо монетки щось вибираємо з щитків на Альфі. Ось з цих щитків. Можна торгувати Koge, можна AICL торгувати, MKH, те, що стабільне. Скільки торгуємо? Ну, я торгую по 400-500 доларів об'єм роблю на добу. Не роблю великі об'єми, бо тут дорого. От шукаємо Koge. Зараз побачите, яка комісія. Ось Koge. І дивіться, комісія. Наприклад, візьмемо на, хай буде на 500 доларів своп. Дивіться, 3 долари 40 центів комісія, плюс прослизання. Прослизання фіксоване можна змінити, зробити отак його, щоб було ще менше. Тобто один своп 3,40 і назад 3,40, тобто 7 доларів своп. Я роблю кожного дня своп на 250. Чому монетка Koge? Бо тут є правила. І дивіться, ось правила є.
За обсяг, ось якщо ми торгуємо група 1, група 2, це 0,25 нам нараховується до об'єму. А якщо, точніше, зараховується 0,25 від об'єму. Якщо ми торгуємо група 1 інші, тобто група 1 це BNB, там USDT, USDC, я в мережі BNB говорю. Тобто нам зараховується цей об'єм повністю, що ми торгуємо. Якщо ми торгуємо група 1, група 1, тобто USDC, USDT, там буде без комісії, але нам взагалі нічого не зарахується. Тому краще беремо USDT в мережі Binance Smart Chain, беремо монетку KOGE, AISL, ну, те, що стабільне, те, що на Binance Alpha ви можете собі подивитися, те, що ви торгуєте на Binance Alpha, те можете і тут поторгувати. І робимо своп кожного дня, там, я роблю на 250 доларів кожного дня. На це йде десь 3,50-4 долари, десь плюс-мінус. Так, дивіться, ось в мене, бачите, обсяг є. Я кілька днів роблю ці торги, сам роблю кілька днів. І ось бачите, як мені вони зараховуються. Ось є. І ось з'явилася перша подія сьогодні, і дивимося, яка тут проходка на цій події. Це буде, я так зрозумів, роздача токенів. І ось бачите, проходка. Мінімальний баланс boost 10 доларів, мінімальний обсяг boost 32 долари. Проходка просто мінімальна. Яка буде далі проходка? От бачите, може максимальна бути до 8 балів проходка. Тобто у вас все, у вас 2,46 торгові бали. Оце бали наші тут показуються. Я так зрозумів, що тут буде максимально це 8 балів проходка. Все, я думаю, ви зрозуміли, тут нічого складного взагалі немає. З вас підписочка на телеграм. Головне, в телеграм переходьте, там будемо спілкуватися, я збираю ком'юніті, щоб було нам, як сказати, простіше і веселіше, ну і так далі, розумієте самі. І, ну, мені цікаво вести канал, спілкуватися з людьми. Тому підписуйтесь на телеграм. Все, всім дякую, до побачення. Бажаю всім гарно заробити на цій активності.